Сталева мрія Маріуполь Васильків. Концепція пропонує будівництво житла та інфраструктури для маріупольців, які втратили все внаслідок війни. Вже підписаний меморандум між очільниками Маріуполя, Василькова та Київською обласною державною адміністрацією та відведено земельну ділянку на 1,2 гектара. Передбачається зведення кварталу з застосуванням сталевого каркасу, який завдяки префаб рішенню дозволяє швидке будівництво та дотримання основних Build Back Better принципів соціального житла. Життя, яке залишилось в Маріуполі, має відродитись в нових кварталах, які будуть поєднані між собою лініями, що об'єднують місто, людей та час. Розміщення кварталу планується в місті Васильків, яке розташовано в 20 кілометрах від Києва. На ділянці в 5 гектарів планується зведення сучасного кварталу. Цей унікальний житловий квартал перетворює традиційні тротуари на три взаємопов'язані тематичні траєкторії – лінію спорту, відпочинку та дозвілля. Ці тротуари-метафори з'єднують будинки, утворюючи складну соціальну мережу міського простору, демонструючи, що місто – це живий організм, де кожен може знайти свою траєкторію руху, розвитку та самовираження. Квартал складається з багатьох секцій п'ятиповерхових будинків, передбачаються різноманітні планування житла, енергоефективні рішення та багатофункціональний простір. Запропоноване компонування кварталу дозволяє розділити будівництво на три черги з забезпеченням функціональності кожної. Кожен будинок буде оснащений підземним укриттям з усіма потрібними засобами захисту та комунікаціями. Центральна площа є серцем кварталу та розташована в точці перетину ліній життя, родзинкою якої стане невеличкий фонтан, як маленька згадка про тихий бриз Азовського моря. Перші поверхи будівель планується реалізувати під комерцію – магазини, кафе та аптеки. В квартирах передбачається виконання ремонту, оздоблення та часткового меблювання для найшвидшого та комфортного заселення людей. Запропонований проект передбачає будівництво житла для більш ніж 1000 сімей. Розділення кварталу на етапи відповідно до концепції дозволить розпочати будівництво чергами. Перша черга передбачає будівництво житла для 350 сімей менше ніж за 2 роки. Згідно з дорожньою картою, ми завершили розробку концепцій і провели громадські обговорення. Були визначені ділянка та обсяг фінансування. У співпраці з потужними партнерами триває організація та підготовка. Ми віримо, що серце цього кварталу невдовзі заб'ється, поєднуючи в собі міцність сталі та незламність маріупольців.